Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Сьогодні ми на нашому майданчику в місті Рівне на князя Володимира сто дванадцять А. І сьогодні чудовий сонячний день і, власне, перша річниця майданчику в місті Рівне. Вже рік пройшов, багато роботи зроблено, хорошого досвіду ми набули, власне, і на цьому майданчику. Наші механіки зробили безліч Т О, підготовок, обслуговування техніки, передпродажних підготовок, комплектації, деякі ремонти виконали. І, власне, з нагоди першої річниці ми вирішили провести цікаву акцію. Подарунки, найкращий подарунок – це є гроші, а зекономлені гроші – це зароблені гроші. Тому ми вирішили провести акцію і п'ятьом першим покупцям, підтвердженням будуть наші пости в Фейсбуці чи в Тіктоці, п'ять перших покупців отримують знижку п'ять відсотків на покупку трактора. Тому можна отримати знижку від, грубо, найдешевший трактор чотири з половиною тисячі, знижка двісті двадцять п'ять доларів. І найдорожча техніка, що в нас фронтальним там е- вже заброньований, але нехай там чотирнадцять тисяч орієнтовно, чи екскаватори по чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч, можна отримати знижку там сімсот п'ятдесят доларів на кожну одиницю техніки. Ну і відповідно, в залежності від вартості, ну дуже непогана знижка. І встигніть бути в п'ятірці щасливчиків, які розділять з нами оцю першу річницю, наше день народження нашого майданчику. До прикладу, п'ятсот доларів на таку куботу ка ел ер двадцять чотири чи на куботу ка ел тридцять три теж п'ятсот доларів. Ну, дуже достойні знижки. І встигніть. Кого цікавить трактор, телефонуйте, контакти в описі до відео, посилання на наш сайт. Є великий вибір тракторів на нашій оновлені, на нашому оновленому майданчику. Бачите, місця стало більше, ми розширили. Тепер зручно сісти і протестувати будь-який трактор, не треба тут робити багато рухів. Все робимо для вашої зручності і вашого комфорту, оскільки японська техніка – це, власне, про зручність, комфорт та надійність. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!